9 тонн вантажу гуманітарної допомоги надійшло в Україну від громадської асоціації «Дружба» з міста Сен-Назер у Франції. Це вже шоста фура, надіслана цією організацією з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Цього разу гуманітарний вантаж приймали на Закарпатті. Тут допомогу розсортували та трьома автівками із Ужгорода відправлять у східні регіони України. Серед переданого медикаменти, матраци, подушки та інші речі першої необхідності.
Ми бачимо, весь цивілізований світ підтримує Україну. Сьогодні ми отримали два мікроавтобуси та, як бачимо, велику вантажівку з різними матеріальною допомогою. Ми знаємо, що Закарпаття з перших днів війни було хабом. Ми створили хаб ще на Єврокарі. В той час все, що отримували ми швиденько відправляли в ті території країни, де вони були в першу чергу необхідні, а територіальні громади, вже отримувавши допомогу, допомагали нашим внутрішньо переміщеним особам. Тому ми продовжуємо цю таку традицію.
Зокрема, вагому частину медикаментів передадуть до Дніпровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова, де рятують життя нашим військовим. Також вантаж поїде безпосередньо на передову до українських захисників, які тримають Бахмутський напрямок.
Ми можемо тільки сказати, що це буде Дніпропетровська область, ближе до Бахмута у нас є і військова для них допомога, така цільова допомога. Не можемо говорити, де конкретніше. Там нас зустрічає командир батальйону, і це для них окрема допомога. Також є для шпиталю, військового шпиталю, є багато медицини. Це речі такі, які спасають життя, тобто медикаменти, які спасають життя. Водночас хочу подякувати асоціації «Дружба», це голова асоціації Жан-Франсуа і Касевич Лілія, яка, в принципі, з нами на контакті постійно і обов'язково ще зберуть нам допомогу, як і обіцяли, і доправлять ще. Тобто ми не стоїмо на місці, це неодноразово, будемо працювати і надалі.